Рак шлунка є одне з найагресивніших онкологічних захворювань людини. Щорічно в Україні реєструється понад десять тисяч випадків цього захворювання. Більше хворіють чоловіки. Виділяють декілька гістологічних форм раку шлунку. Найчастіше зустрічається аденокарцинома, але найагресивнішою формою є персневоподібний гістологічний варіант раку шлунку. Найчастіше пацієнти транслюють наступні симптоми. Це немотивована слабкість, це нудота, це блювання неперетравленою їжею, це ікота. Найчастіше рак шлунку виявляється при дослідженні слизової оболонки шлунку до дванадцятипалої кишки та стравоходу. Таке дослідження називається гастроскопія. Виконується огляд внутрішньої оболонки шлунку та біопсія ураженої ділянки. На сучасному етапі розвитку онкології існує стандарт в лікуванні місцево поширених форм раку шлунку. І він складається з комбінації деяких методів. Це передопераційна хіміотерапія з наступною оцінкою ефекту від проведеної хіміотерапії і можливим виконанням оперативного втручання. Саме по собі оперативне втручання є основним методом лікування в комбінації цих методів. Якщо казати про хірургічний етап лікування раку шлунку, то виконується декілька об'ємів хірургічного втручання в залежності від розташування пухлини в стінці шлунку. Виконується або дистальна субтотальна гастректомія, тобто видалення частки шлунку, яка ближча до дванадцятипалої кишки, або гастректомія, тобто повне видалення ураженої шлунку. Переваги при виконанні хірургічного лікування раку шлунка віддаються лапароскопії. Завдяки тому, що в останні десь років тридцять хірургія технологічно зробила великий-великий крок вперед, і на сьогодні ми маємо дуже якісні і лігуючі лапароскопічні інструменти, ми можемо виконувати цю технічно складну операцію, майже не маючи крововтрати, майже не подовжуючи час самої операції і з мінімальною кількістю хірургічних ускладнень. Тобто переваги на сьогоднішній час віддаються не відкритій хірургії, а лапароскопічній хірургії з використанням сучасних лігуючих інструментів і зшиваючих апаратів. З урахуванням того, що сама гастректомія виконується вже більш ніж сто п'ятдесят років, і дуже успішно виконується більш ніж сто п'ятдесят років, то медичне суспільство накопичило дуже багатий досвід спілкування і ведення пацієнтів, які перенесли гастректомію, тобто повне видалення шлунку. На сьогоднішній день є чіткі рекомендації по способу життя, по харчуванню для цих пацієнтів. Тому для цих пацієнтів можна сказати, що після виписки з стаціонару, після гастректомії вам нададуть мінімальний, досить чіткий перелік ваших дій, котрі ви повинні будете виконувати. Також хочу наголосити, що кожен пацієнт після видалення шлунку повинен бути в контакті зі своїм гастроентерологом для подальшого контролю та персонального підбору режиму харчування.